На цій ділянці Нікопольського шосе на перехресті з вулицею Свято-Георгіївською дорожнє полотно зазнало значних руйнувань. Трасу розбили багатотонні фури, що невпинно рухаються цією дорогою. Днями тут стартували відновлювальні роботи.
Наше місто прифронтове і дуже великий поток транспорту йде через наше місто. Особливо багато вантажівок йде через місто. Тому ми продовжуємо ремонтувати дороги і робити все, щоб створити нормальні умови для перепуску транспорту через наше місто і для мешканців нашого міста, для автомобілістів нашого міста. Ви бачите, руйнуються переїзди, продавлюється асфальт, і ми все робимо, щоб в місті був порядок.
Трамвайна колія на цій ділянці дороги теж інтенсивно використовується. Тут проходять 10 маршрутів міського наземного та 2 швидкісного трамвая. Щоденно через перехрестя в обох напрямках рухаються майже 450 трамвайних вагонів. Тож заміна рейок на цій ділянці трамвайної колії теж питання актуальне. Фахівці зазначають, це питання безпеки руху, у тому числі для швидкісного трамвая. Продовження руху за маршрутами підземки номер 3М і 4М дає можливість мешканцям північних районів без пересадок і безкоштовно дістатися до місця роботи на підприємствах, розташованих в південній частині міста. Загальна довжина ділянки, де замінять рейки, понад 60 метрів. Паралельно на Нікопольському шосе відновлюють покриття проїжджої частини.
На сьогодні виконується поточний ремонт частини Нікопольського шосе, перехрестя з вулицею Свято-Георгіївською. Приблизний об'єм близько 4 тисяч квадратних метрів. Зараз ви бачите, виконується знімання покриття машиною холодного фрезерування. Найближчим часом буде влаштовано вирівнювальний шар з асфальтобетону, а також верхній шар покриття. Плануємо закінчити за 2 тижні всі роботи на даній ділянці дороги.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.